3, 2, 1.
Ну, русский мир вашему дому. Так и будем молчать.
Я перепитав, що ви сказали на початку?
На початку я сказав русский мир вашому дому, бо у вас Росія світиться.
Що б це могло означати?
Я не розумію питання, що значить, що це означає. Це і означає. Ви звідки?
Це також не розумію цього питання, де я народився, де я зараз перебуваю.
Де ви зараз знаходитесь і громадянин якої країни ви?
Сполучені Штати.
Громадянин Сполучених Штатів?
Поки що ні.
Як давно ви в Штати переїхали?
Приблизно, я б сказав, 1,5 рік тому.
1,5 роки?
Ага.
А де до цього жили?
Німеччина.
Теж рік.
Трішки більше.
Теж півтора.
Плюс-мінус.
Скільки ж вам років, якщо не секрет?
20 років.
20 років. Тобто, коли війна почалася, то ви виїхали, я так розумію, чи вас вивезли батьки?
Під час війни я сам виїхав.
Ну, тобто вам було там щось 17 чи 16, скільки вам було?
Угу. Ну, чесно говорячи, без ніякого лукавства я би планував виїжджати в Німеччину, тому що, ну, розумів, що треба якийсь заробіток. Я не думаю, що це чисто із-за того, що війна почалась, чи ще якось. Ну, це один із, так скажемо, рычагів, які повпливали.
Ясно. ЗСУ допомагаєте чи ні?
Ну, так. Коли почалась війна, я працював волонтером, дуже багато допомагав і в Чернігові, Сумах, Київська область.
В сенсі. Ви ж в Германії були.
Ні, перші 5, або я б сказав би, навіть декілька 7-8 місяців я був в Україні. Їздив, допомагав, ну, покинув школу, взагалі не вчився і допомагав.
Зрозумів. Зрозуміло. Все добре.
Та
А зараз допомагаєте?
я б сказав би, не саме ЗСУ, а так, близьким, можливо.
Які воюють?
Близькі ваші? Чи ні?
Які мають якісь організації благодійні. Там, я думаю, там якась частина, ну, йде також на військо.
Угу. Ну, тобто ви, іншими словами, донатите, как би, грошима, да? Правильно я розумію? Приймаєте участь.
Угу.
Ну, це добре.
Так.
Це приємно чути, якщо це правда.
Як називається ваш канал?
Український медведь
Ясно.
називається.
Прямий ефір, так, зараз іде?
Ні, не прямий ефір.
Ясно.
Я не стримлю. Записую, але не стримлю.
Мгм.
Добре, а що в Америці з цими Трампами і таке інше? На вас не впливає це?
Це впливає на всіх, я думаю. Якщо ми говоримо про ціни,
Ні, я не про ціни, я про емігрантів питаю. Ви ж там не громадянин Америки.
впливає ті, які мають нелегал, ну, які роблять погані справи, порушують закон. А так, ми ждемо рішення.
Угу.
Можливо, ми останемося, можливо, ще якісь дії потрібно бути. Но те, що нас мають вигнати, то це дуже складно зробити.
А вас це кого? Ну, з ким ви? Разом.
Ну, я маю на увазі українське ком'юніті, яке приїхало.
Мгм. А за якою програмою ви в Штати попали? U4U?
Так.
Ну, то там, напевно, не повинні виганяти. Ні.
Та, дуже тяжко, якщо чесно, якщо навіть Трамп просто це не захоче, він має видати закон, потім суд, він може його скасувати. Ну, там тяжкий процес трошки. Не тільки на одному Трампові все якби відбувається. Є уряд, є суд, ну, він
Ну, так це ж добре, що не на одному Трампу. <laughs>
100%, та.
Ну, я просто кажу, що думаю, що якщо ви легально заїхали по програмі U4U, то вас не повинні чіпати.
Та.
Ну, як мінімум зараз.
Там, ну, не сильно не порушувати закон.
Ну так.
Все.
А ви там працюєте?
Да. Угу, да, маю три роботи.
Ух ти. А ким, якщо не секрет?
Роблю душові кімнати в великих готелях. Роблю, встановлюю меблі в таких приватних хатах. І купую биті машини, ремонтую їх і продаю.
Самотужки ремонтуєш?
В більшості так, я не беру з великим пошкодженням. Це таке більш те, що швидко і легко, і доступно легко до продажу.
Ну, молодець.
Видно, що українець. Руки на місці, голова на місці.
Так, ще вчуся. Духовна семінарія.
Духовна семінарія? А чо так?
Так. Саме розвиток. Вважаю, що це корисно буде для мене.
Ну, саме духовна семінарія. Ти, може, на ти ж, правильно?
Я є. Так.
Ти віруюча людина.
Так, я народився в віруючій сім'ї, я пережив від, ну, присутність Бога в житті, коли, ну, трошки питання в еміграції, нова країна, нові правила. Інколи самотньо, інколи ти не знаєш просто, що робити, воно якось допомагає.
Добре. Ні, ну це ж, да, це ж вибір кожного, я ж нічого про.
Знаходжу відповіді. Знаходжу відповіді на питання тяжкі в Біблії. Та й класно, навіть якщо ти просто приїжджаєш в якусь нову локацію, ти приходиш в місцеву церкву, це люди, які, я би сказав, вони відрізняються від всіх людей, які в світі цьому. Вони якісь мають, ну, я б сказав би, вони більш добріші, вони більш відкритіші, легкі на знайомство і якісь більш так, ну, для мене.
Ну, ти теж по-різному буває, але так, я розумію, да. Допомогу якусь може отримуєш на перших порах.
Так. Ну, допомога, я б сказав би, більш інформацію або якийсь лайфхак, як правильно почати, як що робити, куди йти.
Угу. Ясно. А от ти кажеш, що ти там душові кабіни робиш, меблі збираєш.
Церква так само.
Це ти на когось працюєш? Як це відбувається, якщо не секрет?
Я просто якби від того, скільки я заробляю, якусь частину від цього маю.
Ну, тебе хтось найняв на роботу, чи як воно відбувається?
Так.
А
Ну, як, да.
ти можеш трошки телефон чи що, щоб тебе було не так видно, а нормально?
Але можна сказати. М?
О, хоча б так, да. А то стеля, <laughs> а тебе не видно.
Розумію, да.
Я мав на увазі, що тебе хтось взяв на роботу. В тебе є вже право на роботу, ти отримав?
Та, давно, давно вже є.
Давно, якщо ти там 1,5 роки, так як давно. Ну, я просто знаю, що не так швидко дається, мені здається. Ну, чи ні?
Ну, воно дуже швидко робиться.
Швидко?
Угу.
Добре, а де ти живеш?
Який штат?
Да. Місто, штат.
Огайо.
Огайо?
Угу.
А чого ти Огайо вибрав?
У мене був там мій дядько.
А, я зрозумів. Якщо родичі, то зрозуміло. Ну, я чого питаю, то Огайо не дуже популярний, мені здається, штат, куди їдуть.
Ну, це така це золота середина, це Якщо ти хочеш попасти саме в американське середовище, бо в великих таких більш розвинених штатах там можна попасти в українське ком'юніті. Як, ну, це не то, що є погано, просто якщо ти приїжджаєш в Америку, твоє мислення воно трошки міняється, культура, побут. І дуже класно на початку просто мати знайомих, друзів з Америки, вони тобі підскажуть, чого так, чого правила так працюють, як треба любити, поважати країну. Ну і це дійсно так класно. А так ти можеш приїхати в якийсь розвинений штат, попасти в українське ком'юніті, як ти виїхав з України, але Україна з тебе не може виїхати. І це є якийсь такий блок, навіть якщо ти хочеш розвиватися фінансово, хочеш вивчати мову, якось прориватися далі, ну, з тими можливостями, які тут є, то воно трішки тобі такий потолок дає. Ти не можеш піти на роботу в американську компанію, тому що ти не розумієш і ти якби не вчиш мову. Тому що, ну,
Ні, ну українське ком'юніті це не значить, що ти не вчиш мову, це від людини залежить.
в більшості, якщо ти попадаєш в українське ком'юніті, ти не можеш собі, ну, тобто, якщо ти приїхав без знання мови, ну, і дуже тяжко почати, ну, коли ти взагалі навіть декілька слів не можеш сказати, дуже тяжко знайти друга, який, ну, англомовний.
Ні, я розумію, але все ж таки, якщо ти ну, знаходишся навіть в ком'юніті, ти все одно ж в американському середовищі знаходишся.
Ну,
Ну там.
а тут є цілі містечка, цілі села, цілі райони, дуже такі великі, та магазини.
А, навіть так. Ну я знаю, що в Чикаго велика діаспора.
Та, да, магазини, все, ти, ну, ти не відчуваєш ніякого цього.
Ага, я зрозумів.
Да.
Ні, ну да, я розумію, що якщо хочеш вписатися в американське суспільство, то треба, особливо, що ти молодий, то тобі треба вписуватися і
Ну, це як якийсь бар'єр, я б сказав би, якщо ти хочеш дійсно попробувати те, що пропонує тобі ця країна, ну, як не хочеш себе в якісь рамки ставити, тобі мова потрібна, тобі якісь аспекти з їхньої буденності, я б сказав би, потрібно навчитись.
закріплюватися там. Да, я згоден. А з якого ти міста в Україні?
Місто Луцьк, Західна Україна, Волинська область.
З Луцька. З Луцька. Я зрозумів. Я знаю, <laughs> що це Волинська область.
Угу.
Ясно. В тебе, я так розумію, родичі в Україні залишилися, так?
Так.
Зрозуміло. Добренько, вдачі тобі.
Дякую, навзаєм. Таке питання, це запис нашої розмови буде в Ютубі?
Я подумаю. Ну, напевно, можу викласти. Це...
Якщо можете, не викладайте, я трошки сором'язливий хлопець.
Та ні, це нормально, ти навпаки. Видно, що ти українець, рукастий, головастий, якщо можна так сказати. Дуже гарний приклад для людей. От, що ти туди переїхав, ти маєш вже роботу, одну, другу, третю, ти намагаєшся вписатися. Ну, це дуже класно, то що тут соромитись? Це якщо б сидів там, не знаю, і в небо плював, і на чиїсь шиї, а так, навпаки, це показує українців з найліпшого боку.
Не знаю, я просто не дуже звик, ну, якось бути в social media. Я даже, ну, Інстаграм активно не веду, Тіктоку немає, то воно так не дуже є звичним для мене.
Ну, треба починати колись. <laughs>
То, <laughs> чесно, бачу дуже велику проблему в цьому.
Чому?
Ну, як на мене, да, це може дати тобі якийсь розвиток, якщо ти не набереш аудиторію. Але, як на мене, це, ну, одна з найбільших проблем, коли люди в телефоні проводять час дуже багато, коли є, ну, настільки цікаві моменти поза телефоном.
Ну так, але з іншого боку, ти не можеш поспілкуватися з людьми там, з інших країн, навіть з інших міст.
Ну, я маю на увазі просто, як більшість людей проводять свій час в social media. Ну, це не про спілкування точно, це якось більш, я б сказав би, ці короткі відео, shorts, reels, да, якось так.
Угу. Да, я розумію, про що ти.
То, ну, я просто бачу цю проблему в інших людях, тому я не хочу якось це підхоплювати. Боюся, що я якось живу просто, ну, на вулиці, ну, якщо це можна так сказати, що якось не в іншому світі, не віртуальному. Подорожую, дуже багато подорожую.
О, це класно.
Я люблю ходити в походи. У мене неділю після церкви моєї ранкового служіння я можу йти десь в hike, десь в ліс або просто прикольну локацію знайти. Ну, як це дає так просто голову освіжує і цікаво так дізнатися, де ти живеш.
Це круто, це ти молодець.
Навіть якщо нових друзів ти говориш, ти можеш просто розказати: "Вау, у мене такі емоції були, я там гуляв, я там гуляв". Класно воно.
Ну, є тема для розмови.
Да.
А як в тебе з англійською?
Ні.
Володію, дуже чудово.
Ну,
Зробив собі 50 на 50. Мене половина моїх знайомих — це американці або ті, хто народились тут. І 50, я б сказав, українці.
Ну, ти вільно володієш англійською?
Не хочу. Да.
Ну, я бачу, ти навіть там social там весь час. Тобто, да, ні, я кажу, що ну, медіа таке, а от social там більше відчувається американське вже.
Social media, да. Ну, да. Один із моментів, коли ти хочеш щось рости, розвиватись, то воно потрібно вивчити якусь іноземну мову.
Ну, 100%. 100%.
Так, якось так.
Добре. По можливості допомагай ЗСУ.
Добре. Угу.
Не забувай, що ти з України, хоч ти і в Америці.
Ага, да.
Слава Україні!
Дякую за ваш час. Героям. Bye.
Щасливо! Оце подивіться. Різниця між українцем, молодий хлопець покладається на свої сили, намагається чогось, не знаю, добитися чогось намагається вписатися в суспільство, намагається розвиватися. І подивіться на тих росіян. Це якийсь паноптикум просто. От сьогодні, скільки я вже годин ходжу, я сумніваюся, що хоч один діалог можна якийсь викласти. Бо це просто жах. Просто жах. То я поговорив з одним українцем випадково, потім з другим, потім з третім. Жодного п'яного. Росіян вмикаєш, воно чи оре, чи п'яне сидить. Ладно, поїхали далі ще трошки.
Алиса, играй.
Мілофон.